Моє вітання всім прихильникам телеканалу «Відікон». Сьогодні 10 лютого і далі коротко про головні події понеділка. Знаменита сумчанка-біатлоністка Вікторія Семеренко здобула першу медаль для України на 22-х зимових Олімпійських іграх у Сочі. Народне віче на Майдані Незалежності. Фундатор Барси Юрій Чмирь відвідав будівництво гуртожитку. Постраждалим в аварії на залізничному переїзді стало краще. Про ці та інші події далі. 22-гі зимові Олімпійські ігри, що стартували в російському місті Сочі, розпочались для національної збірної мажорно. Сумська біатлоністка Віта Семеренко у першій жіночій гонці спринті здобула для України бронзову медаль. Голова Сумської облдержадміністрації Ігор Яговдик привітав спортсменку телеграмою, у якій йдеться про наступне. Ми дуже хвилювалися, тримали кулаки за дівчат. Це була фантастична гонка. Браво, Віто! Спасибі за олімпійську медаль, за чудові емоції, які ви подарували кожному уболівальнику. Так тримати. До речі, це перша медаль збірної України за останні 8 років. Ну а зараз щодо новин у Сумах. У неділю 9 лютого на площі Незалежності відбулося народне віче. Місцеві лідери об'єднаної опозиції, народні депутати закликали владу дослухатись до людей, які вимагають термінових змін, перенавантаження влади і передачі реальних важелів впливу місцевому самоврядуванню на місцях.
Кількасот сумчан у недільний день присвятили свій час тому, щоб разом з лідерами опозиції звернути на себе увагу влади. Громадяни говорять, що їх зібрало почуття солідарності і остраху за майбутнє країни.
Громада сьогодні надихає на те, щоб були зміни. По-перше, політична криза – це є сьогодні діло Верховної Ради. Тобто ми всі вже зрозуміли, хто і як повинен зробити діло в Україні, щоб було перезавантаження в житті, в реальному житті.
Опозиція сьогодні об'єднана навколо того, що турбує в країні кожного, говорить депутат облради Микола Полілуй. Він переконаний, що добробут в країні не можна побудувати в недемократичний спосіб. Його колега по обласній раді додає:
Передайте владу на місця. Ми повинні визначати, хто буде керувати обласною адміністрацією, хто буде керувати обласною радою. Нам не повинні підсовувати тих людей, які приїхали сюди і будуть нами керувати. Ми самі, сумчани, харків'яни у себе, львів'яни у себе, повинні мати всю повноту владу, без всякої федералізації.
Народний депутат України Олександр Бригинець, виступаючи перед сумчанами, сказав, Майдан розпочався задовго до того, як почались мітинги.
Всі об'єдналися для того, щоб боротися з режимом. Була Врадіївка, під Києвом були випадки, коли міліція ганьбила людей. Це відбувалося всюди. І коли цього стало настільки багато, і коли це стало настільки очевидно для всіх, люди вийшли.
Коли ми говоримо «Майдан», ми не маємо на увазі територію навколо стели Незалежності, пів кілометра туди, кілометр туди. Це процес, який відбувається не тільки в Києві на Майдані, він відбувається і у вас на Майдані, він відбувається за столами переговорів, він відбувається в стінах парламента, він відбувається в Страсбурзі, він відбувається всюди.
У Сумах, підкреслюють лідери опозиції, влада мусить якомога швидше дослухатись до вимог громади. Більше того, Микола Полілуй закликає керівників області й міста самим вийти на Майдан і почути кожного, хто невдоволений нинішнім станом речей.
Ми бачимо, що з 24 числа заблокована адміністрація. Ми шукаємо владу. Шановний пану Яговтику, будь ласка, ми є депутати. Ми сьогодні вас запрошуємо до спілкування разом з громадою. Ми сьогодні запрошуємо пана Михайленка не просто шахматні турніри влаштовувати десь на третьому поверсі, а спілкуватися з реальною владою, з конституційною владою, з народом, який вас вибирав. Ми сьогодні до пана Мінаєва звертаємося, що не треба робити політичний театр десь в кабінетах, треба спілкуватися з людьми.
По закінченні мітингу колона опозиції пройшлася центральною вулицею міста. Організатори акції сподіваються, що чергова показова хода не залишить владу байдужою до вимог людей.
Більше 100 талановитих футболістів «Барсят» з області за півроку заселяться до гуртожитку при футбольній академії. Футбольний центр «Барса» презентував хід будівництва дитячого гуртожитку, який увійде до комплексу футбольної академії Сумщини. Наразі вже зведено 7 із 9 поверхів. Хід будівництва інспектував заступник керівника апарату президента Юрій Чмирь.
Нині у Барсі займається понад тисячі спортсменів різного віку, як хлопчиків, так і дівчат. Усіх їх сюди привела любов до футболу та перспектива.
Я влюбился в футбол, потому что вот тут с футболистом может стать звездами.
Это после гимнастики у меня. Я на гимнастику ходила, и после гимнастики я на футбол. Я тут нашел друзей и научился играть в футбол.
На базі «Барс» згодом з'явиться академія футболу, де будуть навчатися та проживати футболісти з районів. Відтак будівництво гуртожитку, що сьогодні йде повним ходом, дасть можливість талановитим дітям водночас розвивати свої здібності у футболі та здобувати освіту.
Це буде вищий навчальний заклад, і випускники нашої академії будуть отримувати диплом бакалавра по завершенню. Вони будуть мати не тільки професіональну спортивну кар'єру, а ще й кар'єру як спеціаліста.
Засновник та фундатор «Барса» Юрій Чмир завітав у Суми, щоб прокоментувати хід будівництва. Унікальний проєкт гуртожитку, який не має аналогів в Україні, на переконання будівельників, стане комфортним місцем проживання для майбутніх зірок українського футболу.
Полностью практически выполнены инженерные сети, значит, вода, канализация, теплотрасса вложена. Осталась напорная канализация и благоустройство, что касается. А здесь вы видите все уже 7 этажей. Просто нам погода, вот мы 3 недели не работали, сильные морозы были. Но мы по графику успеем до конца марта сделать каркас.
У березні одразу перейдуть до внутрішніх робіт. Харчоблок, кімнати на 2-4 чоловіки площею 25-40 квадратних метрів, кімнати відпочинку, тераса, два панорамних ліфти. Ще й фонтан обіцяють, а поки радяться щодо дизайну фасаду.
Такий буде фасад. От у нас Silver Metallic буде і от Blue Metallic. Це два кольори. А саме головне, що матеріали будуть використовані компанії, яка має такі лідерські позиції, займає в світі по облаштуванню зовнішнього покриття будівель.
Разом з тим обговорили й внутрішній дизайн, а також кінцевий строк здачі гуртожитку. Наприкінці літа, початку осені тут уже чекатимуть на юних спортсменів. До речі, саме скільки їх буде, питання актуальне.
Саме головне, що бажаючих тут займатися буде набагато більше, ніж місць. Я думаю, що ми будемо ще, коли буде здача повна, будемо і далі задумуватися, щоб розширювати. Чому? Тому що тут буде не саме найсучасні умови і проживання, і харчування, і буде вивчення іноземних мов. Саме головне, дуже високого рівня буде діагностичне обладнання для того, щоб хлопці після тренування змогли пройти певний і кардіологічний контроль, і пройти всі заміри по їх стану фізичному. І так само буде збалансоване харчування, так як робиться це в провідних спортивних школах Європи.
Відтак можливе розширення до 200 мешканців у розрахунку 150 хлопчиків та 50 дівчат.
Мер проти ялинок. На апаратній нараді міський голова Сум Геннадій Мінаєв висловив незадоволення станом сміттєвих майданчиків обласного центру, які досі захаращені новорічними ялинками. Мер дав відповідним службам кілька днів, аби очистити місто. Якщо ж ні, пригрозив радикальними кадровими рішеннями.
На вихідних співробітники мерії зафіксували на фото сміттєві майданчики, поряд з якими утворилася ялинкова купа. Сьогодні ці фото побачив мер Геннадій Мінаєв та відреагував неоднозначно.
Вы на меня поворачиваете камеры, я ничего не говорить не буду. Потому что если я сейчас начну говорить, у меня будет на приличных телеканалах будет вот это пи, пи, пи. У нас разное отношение к эстетике, я так понимаю. Что вот это такое?
Очільник міста гостро розкритикував операторів з вивезення побутових відходів, також висловив незадоволення і роботою комунальних служб та особливо департаменту інфраструктури. Керівник останнього спробував виправдатися.
Что я могу сделать, Геннадий Михайлович? Вы знаете, что я могу загонять в поле воробья. Но в конце концов я этих загоняю. Это просто уже эмоции, ну просто уже просто сил нет.
Вы думаете, с ними два раза в неделю не идет разговор? Да, обещают. Я отправляю людей в воскресенье, но Амусон там еще хоть как-то головой думает. Ну, тоже так. На два с плюсом. А Гринкам вообще по барабану.
Геннадій Мінаєв поставив комунальникам ультиматум за кілька днів навести порядок у місті або ж готуватися до кадрових рішень.
Ярослав Валентинович, 3 дня вам на все про все.
Да.
Слышите меня?
Да, я слышу.
Понедельник, вторник, среда. В четверг утром я еду по городу и смотрю ялинки. И крупногабаритные. Если хоть одну елку я найду, то вы не директор. Договорились?
Нагадаємо, 14 лютого в обласному центрі має відбутися конкурс щодо визначення операторів зі збору та вивезення твердих побутових відходів. У ньому братимуть участь кілька компаній, у тому числі і ті, що нині працюють у Сумах.
Шістьом постраждалим у страшній аварії на залізничному переїзді вже краще. Всі вони ще перебувають у лікарнях, втім медики констатують поліпшення. Так, фізичний стан 15-річного підлітка характеризують як майже задовільний. Покращило і двом жінкам, що перебувають в реанімаційному відділенні Сумської обласної лікарні. На реабілітаційну допомогу всім постраждалим в аварії відкрито благодійний рахунок.
В страшній аварії, що сталася тиждень тому, всі шестеро постраждалих, як і раніше, знаходяться в лікарні, хоча всі вони почувають себе вже значно краще. Щодня їх лікування погоджується з головним хірургом України академіком Фоміним, про що розповів головний хірург Сумщини Микола Кобилецький.
Стан хворих, які знаходяться на лікуванні відділення реанімації, значно покращився, але ще залишається тяжким. Стан всіх інших хворих, які знаходяться в трьох відділеннях, зараз розцінюється як середньої важкості.
Стан наймолодшого юнака лікарі характеризують як майже задовільний, окрім психологічного. З хлопцем, як і з іншими постраждалими, працює психолог. Лікарі сподіваються на повне одужання всіх хворих, хоча від них залежить не все.
Від стану самих хворих і від того, як буде проходити реабілітація, від тяжкості пошкоджень. З боку медичних працівників, з боку адміністрації області робиться все, щоб вони одужали і повноцінно в подальшому себе і почували, і змогли повноцінно в майбутньому працювати.
А от про реабілітацію постраждалих після лікарняного ліжка переймаються представники Червоного Хреста. Вони за ініціативою губернатора вже створили благодійний рахунок і назбирали майже 15 тисяч гривень.
Открыт благотворительный счет, задачи которого сбор денежных средств от населения, организаций, державных структур, для того, чтобы в период, который будет очередной после лечения в стационаре, скорее всего, в период реабилитации понадобятся денежные средства.
Питання розподілу коштів поки що залишається відкритим. За словами пана Ігора, буде визначена спеціальна комісія, яка і буде приймати подібні рішення. Всю детальну інформацію щодо рахунку можна знайти в засобах масової інформації та соціальних мережах.
Працівники управління Державтоінспекції прийшли до закладу служби крові, аби допомогти постраждалим у ДТП 4 лютого. Подробиці далі в сюжеті.
У Сумському обласному центрі служби крові завжди людно, каже буфетчиця пані Зінаїда. Кожного дня вона зустрічає більше 50 чоловік.
После регистратуры идут сдавать с пальчика, у них определяют группу крови, проходят дерматолога, а потом заходят сюда чай пить, и сдача идет плазмы или крови.
Ось на прийом прийшов працівник служби Державтоінспекції Едуард Ушаков.
Сегодня, по-моему, или 18 или 19 раз я сдаю кровь.
Запевняє, допомагати людям – їхнє покликання.
За последний год у нас наладилось сотрудничество с Красным Крестом, поэтому я думаю, что вот как хорошо, когда, то есть, до этого мы сдаем кровь, то есть, ну, это наиболее такая подходящая и высокая оценка для нас обоих.
Його колега Вікторія Писаренко додає, ось таким чином допомагають тим, хто потрапив у дорожньо-транспортні пригоди.
Тому вже протягом третього року наші працівники регулярно з певним проміжком часу за власним бажанням приходять, здають кров.
Методом автоматичного плазмоферезу плазму виділяють з безперервного потоку крові пацієнта, аби заготовити необхідні види плазми та кров. Тож давати кров, не порушуючи терміни, корисно для людини, стверджує головний лікар обласної центральної служби крові. Пояснює, жінки живуть довше і менше хворіють, ніж чоловіки, адже у них оновлення крові закладено природою.
И мы, когда провели исследование здоровья, состояния здоровья тех людей, которые сдавали всю жизнь кровь, мы были удивлены. Почетные доноры, которые всю жизнь давали кровь, в 550 раз реже болеют, чем все остальное население.
У такий спосіб працівники автомобільної служби допомогли постраждалим у ДТП 4 лютого, що сталося між селами Білани та Вири Білопільського району. Відтак контроль за пасажирськими перевезеннями посилять, запевняють в управлінні Державтоінспекції.
Цели и задачи – это обследование предприятий, выявление технически неисправных транспортных средств, это режим труда и отдыха, как отдыхают эти водители, как они, в каком состоянии выезжают на линию.
Запевняє, нещасні випадки часто густо пов'язані з тим, що у 2011 році скасували дорожні листи на авто та довіреність. Це означає, що для управління чужим транспортним засобом достатньо мати права, техпаспорт на авто та страховку. У зв'язку з цим міліція має можливість перевірити лише посвідчення та реєстраційний документ.
Несподівана знахідка. В Шосткинському районі місцевий житель натрапив на авіаційну бомбу часів Великої вітчизняної війни вагою 50 кілограмів. Це вже п'ятий за цей рік вибухонебезпечний предмет, знайдений на території області. Під час обстеження місцевості інших небезпечних предметів виявлено не було. Саму ж знахідку вилучили і знищили у спеціально відведеному для цього місці.
У 2 кілометрах від села Бражіївка Шосткинського району на лузі чоловік, який приїхав порибалити на озері, помітив металевий предмет, зовні схожий на бомбу. Про знахідку відразу ж повідомив сільраду, звідки негайно зателефонували до служби порятунку 101.
Було виявлено вибухонебезпечний предмет, за попередніми даними, фугасна авіаційна бомба масою 50 кг. Групою піротехнічних робіт міжрегіонального центру перенесено в безпечне місце, де був проведений вибух.
Загалом піротехнічними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій на Сумщині знешкоджено вже більше 20 боєприпасів часів війни. Рятувальники наголошують, в жодному разі не можна торкатися боєприпасів, а тим більше переносити їх чи намагатися розібрати. Про знахідку слід негайно повідомити місцеві органи влади або безпосередньо зателефонувати на лінію екстреного виклику 101.
У Сумах на Троїцькій вулиці відкрилася виставка льодових фігур. Це вже третій рік поспіль, як організатори проводять фестиваль крижаних скульптур «Айс Суми». Хто встиг побувати там на вихідних – щасливчики, адже сьогоднішня плюсова температура для льодових шедеврів у мінус.
На подвір'ї Римо-католицького костьолу серед тонн криги було спекотно від вражень. Діва Марія, лебеді, рибки, байк – найпопулярніші серед близько 20 експонатів. Крижану казку творили гуртом і волонтери католицького костелу, і просто охочі сумчани, і досвідчені архітектори працювали над проектом.
Є відомі скульптори, архітектори. В цьому році був Олександр Лузан з Києва, Юрій Гордієнко з Сум, це наш теж скульптор місцевий, і Ігор Нянько, це льодовий архітектор з Луганську. Ну, вони як основна сила, а ми вже допомагали так.
Кожен арт-об'єкт, створений з криги, виглядав витончено і реалістично. В той час у мистецтві без символів та підтексту аж ніяк. Надія Запорожець у свої творіння «Золоту рибку» та лебедів уклала не тільки душу, а ще й глибокий зміст.
Золота рибка мені так вважається дуже великим змістом, де золотою рибкою є український народ, а вже хто баба з дідом, можна ну так собі припустити, хто постійно просить щось.
На піку популярності байк, із яким всі охоче фотографувалися, та крижані гірки, де безперервно ковзалися дітлахи та навіть жваві дорослі. Найказковіше у казці з льоду було дітворі і гірки, і фігурки, і самим можна з криги поліпити.
Очень нравится, и такая интересная задумка, интересные ледяные фигуры. И классно, что можно самому попробовать сделать из льда что-то.
Мне больше всего нравится тут горка.
Мне очень нравится горка, очень весело здесь.
Не всегда увидишь такое.
Льодяні брили з річки Псел аж 20 тонн стали завдяки організаторам Айс Суми дивом.
Вы знаете, душа радуется, аж не верится, что в наше время такая красота, такое удовольствие для деток, для взрослых. И такие работы чудесные. Интересно, кто это выполнял? Я, ну, как кружева, и там вот даже Куда ни посмотри, ну как кружево везде. А эти ангелы, это горка. Ну, это чудо, это чудо, это.
Організатори крижаного фестивалю зігрівали не тільки прекрасним та духовним, а й пригощали в айс-кафе запашною кавою та вишуканим чаєм. Вони говорять, що їхнім кришталевим скульптурам відміряно життя у творчому просторі доти, доки не пригріє сонечко. А поки що сумчани мають можливість насолодитись витворами мистецтва.
Ну що ж, на даний час у мене все. Попереду нас чекають новини спорту і прогноз синоптиків. Також ви завжди можете знайти нас в інтернеті на сторінці www.vidikon.sumy.ua. Нехай щастить, до зустрічі на телеканалі «Відікон».